Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І сьогодні у нас на календарі двадцять п'яте грудня. А це означає, що у всьому світі святкують велике релігійне свято Різдво. Тож, користуючись нагодою, хочу привітати всіх своїх підписників з цим великим святом, побажати вам щастя, здоров'я, злагоди, миру, благополуччя, добра і любові. Нехай усе у вас в новому році вдається, веселого вам Різдва і щасливого Нового року. А тим часом ми з вами прибули у населений пункт під назвою Спішський Штврток, де знаходиться одна з найкрасивіших святинь не лише Спішського регіону, а й всієї Словаччини під назвою Церква Святого Владислава, де також знаходиться найвища костелна вежа у всій Словаччині висотою дев'яносто чотири метри. Користуючись нагодою, сьогодні у нас велике свято, то що, думаю, церква мала би бути відчинена, зацінимо її і також пройдемося на природі у Національному природному парку Словацький Рай, де я вам покажу ще одну цікаву стежинку. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Словацький рай! Отже, церква Святого Владислава – це одна з найстаріших церков у всій Словаччині. Вперше вона згадується у письмових джерелах ще в тисяча двісті п'ятнадцятому році як дерев'яний храм. В тисяча двісті сорок першому році його зруйнували татари, після чого його перебудували вже на кам'яний храм у готичному стилі. Пізніше, в чотирнадцятому столітті, до нього додались також романські різні частинки. Спочатку він складався з двох основних залів, а потім його перебудували на однозальний храм. Він зазнавав багатьох перебудов і також негараздів і пожеж, тому і в п'ятнадцятому, і в сімнадцятому, і дев'ятнадцятому, і на початку двадцятого століття його добудовували і перебудовували, допоки він не став виглядати так, як зараз ми можемо його споглядати. Тому з різних боків ми можемо споглядати різні архітектурні стилі. Маємо тут і ренесанс, і бароко, і неоготику, і готику, і романський стиль. Ну і, звичайно ж, одну з найбільших костельних веж, якщо не найбільшу, у всій Словаччині, а можливо і у східній центральній Європі. дев'яносто чотири метри висотою. Влітку, звичайно, можна туди і піднятися, якщо заздалегідь написати тут і замовити екскурсію. Також поруч із костелом відкривається на його території красивезний краєвид на високі Татри. Ось там якраз вони проглядаються, зараз сонечко трошки вийшло на горизонті. Можу вам збільшити, щоб ви могли зацінити цю красу.
Так, і ось, власне, сама будівля. Зараз у нас Різдво, тому я вибрав найкращий момент, щоб ми могли сюди заїхати. Так як ми проїжджали повз по дорозі до Словацького раю, чому б не заскочити всередину і зацінити цю архітектурну перлину, тому що зазвичай вона зачинена і е, години роботи можна прочитати у них на сайті або у Фейсбуці. Кожного дня вони працюють по-різному. Так, і тут правиться служба, хто кого цікавить на службу, можна і на службу також сюди прийти. А кого цікавить це як туристична пам'ятка, також може це зробити. Дістатися до цього міста не складно, це можна зробити на автобусі, наприклад, з міста Прешов або з міста Кошице, але також і з інших словацьких міст, тому що воно знаходиться безпосередньо поруч із центральною автомагістраллю у Словаччині під назвою Д один. Тож рухаємось всередину, поки що не зачинили двері, і зацінимо інтер'єр цієї архітектурної пам'ятки. Отже, наступна локація вже фігурувала у наших відео, це паркінг під назвою Дюрковець. Ось така рекреаційна зона, початок національного парку Словацький рай. Тут ось побудували в останніх роках такі будиночки, які собі можна орендувати за бажання. І минулого разу, на початку цього року, ми ходили ось у тому напрямку, прямо на Tomašovský вигляд. Цього разу ми пройдемося приломом Горнаду і зробимо такий кільцевий маршрут, тож нам потрібно рухатися у той бік. Також тут, мені здається, з минулого разу додалося це ось такий невеличкий навісик, на якому написано, що парковка все ще безкоштовна, але десь тут в якійсь будівлі сто п'ятдесят метрів звідси під прапором можна купити собі чогось перекусити або попити. І також тут додалася зарядка для електромобілів. Парковка вільна, як бачите, у свято, тож приїжджайте і ви і прогуляйтеся природою. А ми рухаємось у тому напрямку і розпочинаємо наш маршрут.
За якихось вісім хвилинок ходьби ми знову вийшли до цивілізації. Це населений пункт під назвою Чінґов, основні ворота і центральний вхід до національного парку Словацький Рай. Ось бачимо тут роздоріжжя, п'ять хвилин, у той бік триста п'ятдесят метрів йти до парковки, але вона, на відміну від попередньої, є платною, до того ж до неї буде далі вертатись, тому ми вирішили краще запаркуватися безкоштовно. Там, звідки ми прийшли, ось можемо побачити Дюрковець п'ятнадцять хвилин, назад іти під гору і одну годину до Томашовського вигляду. А ми ж зараз рухаємось у той бік, туди йти сто тридцять метрів, три хвилини, і вийдемо на місце, де починається основний туристичний шлях у Словацькому раю під назвою Prielom Hornadu. Зійшовши з ось цієї гірської стежини, ми потрапляємо на основну туристичну трасу, де збирається основний потік туристів у усі пори року. Як бачимо, тут у нас парковочка йде платна. Скільки вона коштує, я поки що не бачу тут напису, але платити треба ось тут, у цьому ресторанчику. До речі, можна там купити і поїсти, попити собі щось. Так, тут також у нас в літню пору року працює ось така гарна тераса. І, до речі, в літню пору року основний туристичний сезон тут треба платити за вхід в сам національний парк. З іншого боку, якщо заходити, там такої каси нема. Тут у нас про сам національний парк Словацький рай, а тут у нас сьогоднішній наш маршрут, який називається научний ходник Prielom Hornadu. Він ось такий довжелезний, десь, я думаю, довжиною кілометрів двадцять п'ять має. Ми пройдемо лише сьогодні його частину, ось від першої точки і дійдемо до Томашовського вигляду. Це десь приблизно ось тут. І потім піднімемось наверх і повернемося назад, там де ми залишили наше авто сьогодні. Так, тут також інші різні маршрути можете побачити. Розходяться жовті, сині, зелені, різної ступеня складності, навіть велосипедні маршрути є. І ось в тому напрямку нам необхідно рухатись на нашу сьогоднішню стежину. Також тут можна ось почитати, чи доступні е, за сьогоднішніх погодних умов е, долини і різні переходи гірські у Національному парку Словацький рай. Ну, так як сьогодні Різдво, то, звичайно, ресторанчик не працює і купити тут сьогодні нам нічого не вдасться. До речі, тут ось є ще різні розваги, прокат спорядження, наприклад, за п'ятнадцять євро ось можна собі купити е, шолом, взяти в оренду, взяти карабінчики і взяти ось такі ступачки. І також тут можна собі орендувати велосипед або каяк, або замовити рафтинг за ось цим номером телефону. А ми рухаємося на шлях. Ось тут починається основна частина нашого шляху, Prielom Hornadu або ж каньйон річки Горнад. Тут маємо напис, що вся довжина повністю маршруту складає дев'ять кілометрів, але ми всю її проходити не будемо, як я зазначав. І найвища точка буде під Томашовським виглядом п'ятсот двадцять вісім метрів над рівнем моря. Також можете бачити, що тут, якщо звернути вліво-вправо, маємо ось такі колоритні стежинки зі східців е, залізних. І також тут маємо залізні ланцюги для кращого е, тримання балансу. Ну і основна туристична локація – це тут Tomašovský výhľad. Краса як і під ним, так і на самому Томашовському вигляді. Tomašovský вигляд я вже вам показував, а ось перелом річки Горнад ще ні. Також тут поруч маємо перший міст на нашому шляху. Їх буде всього два, один на початку, інший на кінці. Вони ось такі красиві, тут можна зробити класну фоточку, не хиткі, надійні. І тут у нас велична річка Горнад розливається і можете спостерігати її каньйон у всій красі. Туристи гуляють, незважаючи на те, що сьогодні свято, але у всіх сьогодні вихідний, то чому сидіти вдома, якщо можна прогулятися з такою красивою зимовою природою. Снігу, на жаль, не дуже багато є, але все ж трошки біленьким притрушено, і на тому дякуємо. Тож, вирушаємо у наш шлях.
Першою цікавинкою на нашому шляху є безпосередній вихід до самої річки Горнад. В оточенні ось таких грізних могутніх гір і скель маємо змогу насолодитися природою на всі сто відсотків. Також тут впадає в річку Горнад Білий потік, і тут є ще один місточок. Тож я помилився, що на нашому шляху буде лише два мости. Бо тут є ще невеличкі такі меншенькі мостики. Сюди протоптана ось така стежина, ви її точно не пропустите, тому що тут купа туристів скупчується навіть у свято. Словаки люблять прогулятися природою на свіжому повітрі. Так, а тут ось така теж класна фотолокація на повороті річки. Якраз зараз люди розійшлися, можемо зробити класну фоточку. Білий потік називається. І тут переходимо через місточок і далі наш маршрут продовжується. Подивіться, яка краса. О, можна постояти, послухати шум водички. І далі ось той бік. Потрібно рухатись. Ось там зверху над нами на горі знаходиться оглядовий майданчик під назвою Ігла Казательниця, який я вам знімав у минулому випуску. А сьогодні ми гуляємо нижнім маршрутом вздовж річки Горнад. Весь час вона по правий бік від нашої туристичної стежинки знаходиться.
І передостання локація на нашому сьогоднішньому маршруті – це локація під назвою «Під Томашовським виглядом». Минулого разу ми з вами були на Томашовському вигляді, і сьогодні ми туди будемо повертатися назад. А сьогодні ми пройшли увесь каньйон річки Горнад, шлях під назвою Prielom Hornadu, і можемо споглядати цю найвідомішу і найвеличнішу і найвидатнішу локацію і атракцію і туристичний магніт Національного парку Словацький рай у всій своїй красі. Ось вона перед нами. Ось там зверху одна з візитівок всієї Словаччини. І там можемо бачити людей он зверху маленьких-маленьких. Зараз ми прийдемо через мостик, через річку Горнад. Ось тут вона шумить поруч, і нам необхідно буде подолати оцю всю скелю, піднятися наверх уже зеленим маршрутом, а звідти жовтим маршрутом ми повернемося назад до нашого авто. Зараз зробимо тут фоточку і будемо видвигатися далі. Таким чином ми з вами дісталися знову ж таки до нашої величної річки Горнад. Подивіться, яка краса навколо нас оточує. І це вже, можна сказати, завершення каньйону річки Горнад, тому що далі стежинка не продовжується, вона завертається вже новий зелений туристичний маршрут, і він спрямований прямо на Tomašovský вигляд. Тож нам необхідно тепер дряпатись вгору, а це взимку досить складно і тяжко зробити. Тож будемо старатися не впасти, не гепнутись, щоб могли записати це відео успішно до кінця. Та-дам! Що може бути краще за Томашовський вигляд на заході сонця та ще й узимку. Туристів, як завжди, вистачає. І лише подивіться на цю красу. Ми встигли до темна, хоч сонечко вже зайшло. Але сьогодні був доволі ясний день, хоч ми цього і внизу в долині не бачили. Але зверху сонечко світило весь час. І тепер хмарки майже розійшлись, хоча я сумніваюся, що буде гарно видно Татри, але від цього краєвид гіршим однозначно не стає. Ось тут всі люди роблять фоточки. І тут найкраща туристична локація Національного природного парку Словацький рай. Ось люди запускають дрончик. Ми сюди теж, звичайно ж, якийсь дрончик підлаштуємо. Надіюсь, вже скоро настане той день, коли я зможу свій дрончик тут запускати. Ми можемо помахати туристам. О, і подивіться, ми були ось там внизу. Я вам показував Tomašovský вигляд. А тепер ми можемо споглядати згори у всій красі. Мені здається, цього разу краща погода, ніж була минулого разу. Минулого разу був туман і імла. А цього разу вид на всі, ну, скажімо, не на триста шістдесят, на сто сімдесят градусів так точно. На цей бік мало бути видно Татри, але я думаю, буде видно лише верхівки. Так, ось Герлиховський щит. Можу вам збільшити.
Щоб ви краще могли розгледіти. Вон шапки в снігу можемо бачити там зверху, якщо піднятися, буде ще краще видно. О, ну і звичайно ж треба тут зробити якомога більше фоточок для ваших соцмереж. І далі вже поверху будемо спускатися весь час униз до парковочки. Ось така краса. Люблю скуштувати смачної кави у подорожах, особливо в такому гарному місці, як Tomašovský вигляд. Разом з компанією двадцять п'ять Coffee Roasters це можна зробити ще краще. В їх асортименті є як зернова, так і мелена кава. Я замовив собі каву Тафлер, в її ароматі відчуваються нотки чорного шоколаду, карамелі і спецій, а в смаку яскраво виражено приємне поєднання какао, волоського горіха і торфяного віскі. З моїм промокодом Даніель п'ятнадцять ви маєте змогу отримати п'ятнадцять відсотків знижку і замовити можна як в Україні, так і в Євросоюзі. Нещодавно вони вийшли на європейський ринок. Посилання знайдете в описі під цим відео. На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!